Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні ми будемо робити перше і дуже важливе підживлення наших перців та томатів у відкритому ґрунті. Далі у відео я вам покажу, чим будемо обробляти, як і коли. Друзі, десять днів по тому ми висадили наші перці і томати у відкритий ґрунт. Сьогодні, через десять днів, ми будемо робити перше і дуже важливе живлення як під корінь добривом майстер, а також будемо захищати наші рослини від вершинної гнилі. Далі у відео. Чим же вам зробити перше живлення ваших томатів або перців у відкритому ґрунті? Сьогодні, для прикладу, я взяв два топові валагровські добрива з формулою три двадцять, а також взяв тринадцять сорок тринадцять. Перша цифра у нас завжди йде азот, друга цифра у нас є фосфор і третя цифра це у нас йде калій. І зараз поясню, чому або це, або це. Варіант перший це у нас буде майстер з формулою тринадцять сорок тринадцять. Як ми всі знаємо, що фосфор у нас стимулює ріст коріння, краще укорінення, а також дає розвиток генеративних органів. А, тому, якщо у вас а, похмура, прохолодна погода, ви вносите добриво майстер з формулою тринадцять сорок тринадцять на десятий-чотирнадцятий день після висадки розсади у відкритий ґрунт. Варіант другий – це майстер від тієї ж компанії Валагро з формулою двадцять двадцять двадцять. Якщо вже тепла а, погода і рослина вже пішла в ріст, даємо збалансоване добриво три двадцятки. Азот, фосфор, калій а, в рівних пропорціях. І, друзі, варіант третій – це той же самий майстер з формулою три одинадцять тридцять вісім. А якщо у вас легкі ґрунти, піщані ґрунти, і ви вже бачите закладання бутонів, то ви вносите саме майстер з формули три одинадцять тридцять вісім. А, друзі, як у нас попередньо ще позавчора була прохолодна дощова погода, сьогодні я в даному відео буду використовувати майстер саме з формулою тринадцять сорок тринадцять. І це все далі у відео. Беремо пакет добрива майстер тринадцять сорок тринадцять, тут двадцять грамів, розраховано на десять літрів води. Висипаємо його в баночку. Він, як ви бачите, помаранчевого кольору. Добре вимішуємо до повного розчинення. Коли ми все повністю вимішали наш розчин, вливаємо вже в попередньо підготовлену лійку з десятьма літрами води. І ще раз добре все перемішуємо. Якщо у вас попередньо перед цим була суха земля, то першим кроком буде пролив рослин звичайною водою, а потім вже добривом. Крок перший. Проливаємо попередньо наші рослини звичайною водою.
Друзі, після того, як ви пролили звичайною водою, проливаєте добривом. І найчастіше ваше запитання, скільки ж потрібно добрива проливати під одну рослину. А для того, щоб добриво краще засвоїлось, я його і пролив звичайною водою. Тепер ви можете проливати ваші рослини від трьохсот до п'ятисот мілілітрів води під одну рослину. Друзі, щойно ми пролили коренево наші рослини добривом майстер, але це ще не все. Зараз ми будемо вносити амінокислоти CropMax, а також будемо разом робити бакову суміш з таким елементом, як кальцій. Для чого ми це будемо робити? Як ви всі знаєте, наші рослини, такі як перці, томати, часто вражаються вершинною гниллю. От зараз буде перше профілактичне внесення кальція разом з амінокислотами. І зараз поясню, чого ми це робимо по листу, а не під корінь. А, друзі, для кращої завязі нам необхідний, необхідний такий мікроелемент, як кальцій. Він також нам буде слугувати профілактично від вершинної гнилі. Чому ми його вносимо по листу? І чому я саме сьогодні роблю дві обробки? Так як кальцій, простими словами скажу, не дружить у нас з фосфором, тому ми окремо давали азотно-фосфорно-калійне добриво під корінь. І зараз буду в поєднанні амінокислоти з кальцієм вносити по листу. І далі покажу, коли і в яких пропорціях. Беремо препарат CropMax амінокислоти п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. До речі, тут вже є зручний мірний ковпачок. Відкручуємо, відміряємо потрібну нам кількість. Беремо п'ятнадцять, єсть, додаємо чікс, беремо кальцій, додаємо також в нашу баночку, чікс, все разом перемішали, чікс, додали в оприскувач, тут ще раз все добре перемішали і оприскуємо наші рослини. Друзі, чому ми сьогодні вносили добриво? А, краще нашу рослини, скажімо так, зробити закладку для майбутнього врожаю. Коли ваша рослина буде міцна, вона буде більш стійка до опадів, до жари, а також до захворювання. Найпоширеніше захворювання на томатах це у нас буде фітофтороз, а по перцях це у нас буде саме вершинна гниль. Сподіваюсь, дане відео вам сподобалось, ставте лайки. А сьогодні, ви бачите, у нас вже <laughs> сіріє, темніє. Все робиться, як завжди, в попихах. А, не судіть строго, ставте лайки, пишіть коментарі і нехай ростуть перці та томати.